Святиня має не лише церковний розпорядок, а й особливий екскурсійний маршрут. Тож почнемо з самого низу. Адже масив Ошатного собору в традиціях сакрального будівництва стоїть на древніх криптах. Крипти катедри, направду, дуже камерні і музеєфіковані, але по-своєму особливі і унікальні. Хоча б тому, що вони так і не стали місцем вічного спокою для служителів церкви. Річ у тому, що храм збудований практично на перехресті двох річок. Така близькість до води і заборона на поховання у межах Старого Тернополя так і не дали їм можливості послужити за призначенням. Але ми з вами тільки тут маємо можливість торкнутися автентичних стін святині. Ось такою вона була колись.